Безкоштовне навчання в Словацькій республіці українським абітурієнтам пропонують представники громадської організації «Словацько-українське культурно-освітнє товариство» у рамках європейської освітньої програми «Free Student». Організатори програми дають можливість українським студентам здобути освіту у трьох провідних словацьких університетах, де готують фахівців понад тридцяти різних спеціальностей. Особливістю програми є те, що вступні тестування та співбесіда відбудуться в Україні, в обласних центрах та інших великих містах українською мовою за участі представників словацьких вузів.
Ми, роблячи нашу програму, намагались зробити її максимально доступною для більшої верстви, для більшої частини населення. Тобто, фактично, вона є зорієнтована на той середній клас, який формується, формується в Україні, і щоб середня родина могла відправити дитину вчитись за кордон, а не тільки багатші сім'ї. Ось дуже мені приємно по досвіду, тому що програма наша працює вже другий рік. Ось минулого року навчалися у нас, навчаються дітки і з Тернополя, з Тернопільської області. Ось дуже мені приємно, коли я зустрічаюся з батьками, і батьки кажуть: ви знаєте, ми планували навчання там і кредит брати, і вже було домовлено все, а тут нам виходить своїми силами профінансувати проживання, навчання і так далі.
Програма Free Student дає можливість пройти мовні курси та отримати сертифікат. Всім учасникам програми обіцяють надати місця в гуртожитках поряд із університетом за пільговою вартістю. Також всі учасники програми отримують дотації на харчування. Кращі студенти будуть отримувати стипендії у рамках національної стипендіальної програми, затвердженої урядом Словацької Республіки. Отримані дипломи будуть дійсними не лише на території Євросоюзу, а й у США, Канаді, Австралії та в Україні. На навчання запрошують не лише випускників одинадцятих класів. Програма передбачає і навчання у гімназії для учнів, що закінчили дев'ятий клас. А студенти, які отримали ступінь бакалавра в українському виші, можуть продовжити освіту в Словацькому університеті та здобути ступінь магістра.
Snaha pomôcť, pretože Slovensko ako krajina prešla určitým vývojom smerom do európskej integrácie a s veľkými sympatiami pozorujeme snahy Ukrajiny a veľmi by sme boli radi, aby čím skôr bola prijatá do tohto spolku štátov.
Чим було викликане бажання допомогти Україні, нашому товариству зробити цю програму? В першу чергу це те, що Словаччина вже пройшла цим євроінтеграційним шляхом і має велику симпатію і бажання допомогти в цьому шлясі і Україні.
Зустріч представників програми Free Student із майбутніми студентами та їхніми батьками, де можна детальніше дізнатися про навчання у Словаччині, відбудеться тридцятого листопада о сімнадцятій годині за адресою вулиця Грушевського, два, школа номер чотири.
З нашим рухом, тому що далі ми